Всім привіт! Всім привіт! Коротше, друзі. А зараз ми йдемо на пляж. Помочити ножки з сестрою.
Коти б'ються.
Коти б'ються?
Угу.
Нічого страшного. Коротше, ми зараз підемо на пляж. Помочимо ножки. І все. Купатися ми не будемо, купалися ми вчора, позавчора. І попозавчора. А ні. Коротше, ми купалися. Раз купалися, два. В неділю ми купалися, в суботу їхали. З Катєю.
Вкусні яблука.
В неділю ми купалися, в суботу з Катєю.
В суботу.
В суботу. Коротше, купалися ми в суботу. Потім ми купалися в понеділок, це вчора. А що вчора ми не купалися. А ні, наоборот, брешу. В понеділок ми не купалися, вчора ми купалися, потім ми поїхали в гості. До речі, мені ще потрібно відео змонтувати. Спочатку вийде це відео, а потім вже вийде то, як я забралася в гості. І то спойлер там.
Ні-ні-ні, не сюди.
Та, в смысле? А, ж туди, капець. Я ж думаю, сюди. Ми ж тут, друзі, є.
Тут багато кропивки.
Да, багато, значить, кропивки. Угу.
Ми йдемо там, де чисто.
Угу. Як прийдемо на пляж, я вам покажу. Бо що мені знімати? Коротше, я зараз беру малини по дорозі їм. І ми вже почти доходимо. Воно то близько, але ми вибрали дальший путь. Ну, довшу стежку. Тому що там, де ми хотіли пройти спершу, там взагалі не пройдеш. Даже тут дивіться, які кущі. Ось. Але йдемо. Це завдяки річці. Вже навіть підходимо до річки. Так. Все, ми прийшли вже до річки. У нас тут, коротше, зустрічають гості, качечки. Коротше, ще заходимо. Ой, Боже. Яка вода після ночки? Така. Прохолодна.
Вау, але різки, дивіться, взагалі немає.
Ну.
Ой, там качка, диви, як швидко пливе.
Ага. Ну, коротше, кайф, кайф, кайф. Ось такий, друзі, вид. Вид. Ось і ми сидимо. Кайф. Тут ми собі тут ноги мочу тут. Кайф, давайте з вами разом зайдемо. Головне місія на сьогодні Не втопити телефона.
Не впасти. Забір. Я на камінь стала.
Коротше, друзі, тут окрім болота нічого немає.
Ну, каміння.
Да.
Каміння.
Боже, знаєте, який буде гарний Не epic fail?
О, мальок.
Знаєте, як буде гарно? Тако просто і бам. Але
Я мокра. Але я мокра.
Нам казали не мочити тільки одежу, ноги помити. Тихо. Боже, я це не зняла.
Що таке?
Болото тут шевелиться. Це означає, що тут хтось є. Тільки що було. Ой, фу, п'явка.
Да?
Тільки що болото шевелилось прям реально.
Ну нічого, на футболки ж
Отак. Коротше, друзі, ми вже вертаємося. Ось. А, ось. З купання, коротше, ми не мали мочити ноги. І все решту. Відео, ну, фоточки, це все я вам. Боже, оси літають. Фоточки, це відео ще, яке в мене було знято неудачно, я вам теж вставлю в кінці відео цього. Фух. Я мокра. У мене шорти мокрі. А, коротше, друзі, мені здається, влогів буде дуже багато, бо ще скоро приїжджає влог. Ось.
Що буде інтернет і світло?
Ну так, да, до речі, друзі, у нас немає зараз на даний момент світла, тож я поки вам не змонтую відео. Ні, в принципі. Ага, воно не за жопу лапи.
Я?
В принципі, якщо брат включить точку доступу, то, Да, то все возможно.
Інтернет я туди. Все. Не сказала, тільки ножки помочити.
Да. Але, звісно, в мене шорти є. Да. Намокші. А, друзі, скажіть мені, будь ласка, ви теж так ходите по сусідям рвати вишні? Ідете, йдете, йдете, бачите вишню, зірвали, почали їх їсти. Потім все, типу, йдете, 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 ти розмовляєш, повертаєшся, а вона біля вишень. Постійно така тема. Там бабушка якась. Але я не стісняюся знімати. Ось. Але все одно вона подумає, що я її знімаю. Короче, друзі, потім буду вже знімати. Трошки Катеринка. Ось. Я трохи це не Катеринка. Коротше. Ми йдемо ще додому. Чесно вам сказати, так от і додому. Ми десь доходимо додому. Ну, або туди навіть, або додому за 5 хвилин. Тому ми медленно. Ми не спішимо нікуди. Якось так. Боже, боже, людей росте горох. А в нас що? Ми теж садили, як і всі, а ні. Ми садили, коли вже всіх сходив горох. Коротше, друзі, не віддать нам городу, але людей не сходила, картошка нам сходила. Капець. Коротше, йдемо. Куди ми йдемо, куди ми йдемо? Большой, большой. В принципі, мене було ще й туди піти, але ми туди не йшли.
По-перше, там дуже великі хащі, а по-друге, на тому пляжі, який дуже близько біля нас, ми туди точно що не підемо, бо, ну, там не прямо, щоб водорослі заросші, але там річка прям дуже чогось воняє. А де тебе тільки що купалася, там вона не воняє. А там воняє дуже. Ось, що ближче біля нас, воно воняє.
Ну, ці яблука вони дуже смачні, до речі.
Друзі, напишіть ви, у вас вже є яблука, і чи вони смачні вам? Ну, я не знаю, мені ще такі вони. Де мені яблучко, ладно.
А ні, лучше брати з пола. Такі падають, вони значить.
А. Ну, тоді не хочу.
Зараз попробую.
Ось. Коротше, все, друзі. Доходимо вже додому.
Ну.